На екрані Южненська водновеслувальна база. Саме тут виховуються чемпіони. Для цього є все необхідне: сучасні елінги для зберігання човнів, комфортні роздягалки, спеціально обладнані тренерські кімнати та, найголовніше – вода та свіже повітря. Спортивний рік веслувальників ділиться на декілька етапів. В теплу пору працюють на воді. З приходом холодів переходять на майданчики для загальнофізичної підготовки.
Для того, чтобы вырастить хорошего гребца, это не только его научить грести. Мы учим играть в футбол, играть в гандбол, играть в баскетбол. Мы с ними плаваем, мы с ними бегаем, мы занимаемся с ними гимнастикой, мы ходим с ними на лыжах. Вот, то есть это э, всестороннее развитие, то есть не такое однонаправленное, только вот гребля и все. То есть они у нас учатся ходить как в байдарке, так в каноэ. Со временем, когда они подрастают, мы сажаем в драгонботы, то есть такие лодки тоже, знаете, есть. То есть ребенок развивается.
Вересень – час набору дітей до різноманітних спортивних та творчих гуртків. Очікують на поповнення рядів майбутніх чемпіонів і веслувальники. До груп веслування на байдарці та каное приймають дітей з десятирічного віку. Вимог до новачків не так багато. Найголовніше – це вміння плавати. Цікавий факт – після перемоги Юрія Чебана на Олімпіаді бажаючих веслувати саме на каное збільшилося.
Для нас вот это, то, что у нас олимпийский чемпион, это очень высоко и здорово. И на базе сейчас оживление такое как раз и по городу, дети говорят об этом, приходят сюда. Вот это большой агитационный момент такой. Поначалу ушли более успешно на байдарку, конечно. Это было гораздо быстрее, потому что э, за два дня можно было без сляйда, без сидения специального на, научиться сидеть на воде. Вот. А в каноэ это где-то неделя, полторы-две. Вот это вот. Они переворачивались, это было неудобно. Но сейчас, после нашего олимпийского чемпиона, каноэ более популярный вид спорта.
Усіх, хто хоче займатися веслуванням, тренери попереджають – спорт з непростих, але сівши одного разу до човна, покинути цю справу буде складно.
Ну, мне как бы нравится сюда ходить, тут тренера такие хорошие. И, ну, как бы, не знаю, я для себя хожу, мне нравится вообще этот спорт. Ну, тут для меня, не знаю, не очень сложно. Просто так весело, там на сборы ездить с друзьями, там работать, ну, да, там отработал, потом свободное время, потом, если так, знаете, поработайте на одной тренировке, потом уже там успехи, там всякие на соревнованиях выигрываете.
Веслувальна база у нашому місті функціонує вже двадцять чотири роки. За цей час вона не раз оновлювалася. Зараз проходить процес будівництва додаткових майданчиків для загальнофізичних тренувань.
Строится спортивный комплекс на водно-гребной базе. Будет игровой зал, будет э, большая комната, тренажерная комната, будет восстановительный небольшой центр, э, сауна, э, методкабинет для обучения детей, э, э, методическая работа будет проводиться в этих кабинетах. То есть э, это все в стадии э, работы, все это постепенно работаем мы над этим, и Надеемся, что через время будет еще лучше. Занятия будет лучше проводить и более качественно.
Незважаючи на те, що цьогорічні найсерйозніші змагання, такі як чемпіонат та Кубок України, свою роботу вже завершили, веслувальники продовжують підготовку до турнірів. Найближчий з них вже відбудеться двадцять шостого вересня у Ковелі. Готують тренери і заохочувальне змагання для новачків. Усіх бажаючих приєднатися до підкорювачів водної стихії чекають з понеділка по п'ятницю з п'ятнадцятої до вісімнадцятої, а в суботу з дев'ятої до дванадцятої години.